Я тебе прошу, дай я скажу. Щоб ви зрозуміли правильно, шановні
Зарезервуйте їх і будуть наші.
Йдеться мова про те, це, бачите, результат дії політиків. Бувші воїни, які сиділи в одній окопі, що одні, царство їм небесне, що другі, що живі, зараз гризуться, як собаки. Із-за чого? Перш за все, із-за чого? За того, що оця худоба рижа кинула їм кістку роздору. Та дайте їм землю, дайте атошникам землю, дайте загиблим квартири. Чому ви це не дали? Чому ви не робите це прозоро? Хто нічого не знає, що таке рембуд? Чому Садовий зараз не прийде і скаже: братику, я тобі дам квартиру, яку збудують через рембуд, але це буде через рік часу. Він тобі вам не каже, коли він дасть квартиру через рембуд. По одній причині. А в чому ти справа? Справа не в тому. Я вас закликаю також. Хочете, я стану на коліна? Не сваріться між собою. А ви що робите, не сварите? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? В тому то й справа, що плюйте на всі політики. Всі політики є негідники. Всі політики користають свого. То, що робить Садовий з містом, знають всі. Як ви могли повестися на те, що знаючи одне, що Садовий не знає, скільки дасть держава на ваші будинки, де він буде робити, хто буде забудовник. Він вам справа не в тому.
300 тисяч мільйонів розділити
Ну, давайте будемо нормальними людьми, давайте не будемо вестися на поводу тих питань.